Тут, в цій церкві, ми як одна сім'я. Хай вас Господь всіх благословить. Нехай всі благословіння, які Бог наготовить, будуть над кожним з вас. Я хочу розказати вірш «А час іде». А час іде, його не зупинити. Пливуть за днями дні усе життя. Сьогодні починаємо старіти, а вчора ніби молодість цвіла. Ми звикли поспішати рік за роком, усе вперед, спішити до мети, та варто оглянутись ненароком і оцінити те, чого ми досягли. Чи не даремно все життя прожили, чи Божу волю виконали ми, чи від усього серця Господу служили, і чи зробили те, що лиш могли. Чи можемо ми Господу сказати: «Гряди, Господь, тебе чекаю я», чи навпаки, потрібно так багато ще виправляти нам своє життя? Життя пливе до берегу все ближче, і як потрібно встигнути всім нам з Ісусом, Спасом нашим примиритись, щоб не згубити вічність в небесах. Хтось не дожив уже до цього часу, а нам Господь продовжує життя. Це не для того, щоб грішити знову, але завжди, щоб прославлять Його ім'я. Хвилина за хвилиною, без пауз, спішить годинник і минають дні. Як варто нам подумати про вічність, допоки ще живемо на землі. Життя мине, така його природа, настане вічність і для кожного свій час. І як важливо нам в житті пізнати Бога, щоб вогник віри в серці не погас. Все промине, і лиш Господнє Слово залишиться назавжди у віках, і вічність не минатиме ніколи, чи то в аду, чи з Богом в небесах. А час іде, хай Бог нам допоможе прожити так усе своє життя, щоб за порогом вічності зустрітись з Богом і завжди прославлять Його ім'я. Амінь.
Амінь.